Активісти під загрозою. На Сергія Стерненка скоїли замах з вогнепальної зброї, внаслідок якого він отримав поранення. Про цей інцидент Стерненко повідомив у своєму телеграм-каналі. Де саме стався напад, куди дістав поранення та де перебуває нині, активіст не повідомив. Втім, пізніше Стерненко написав про те, що загрози його життю вже немає, оскільки куля вийшла на виліт, тож нічого важливого не зачепила, а лікарі вже його прооперували. Принагідно він подякував Службі безпеки України за блискавичну реакцію зі словами, що якби не вони, він нічого би вже не міг писати, бо вони йому, мовляв, буквально врятували життя. Стерненко також натякнув, що до нападу, ймовірно, причетна держава-агресор. Згодом і в ес бе у підтвердили, що цього разу співробітникам таки вдалося запобігти вбивству відомого громадського волонтера. І додали, що завдяки миттєвим діям працівників ес бе у нападницю вдалося затримати на місці, втім про мотиви злочину наразі невідомо. До слова, це вже не перший напад на Стерненка. У дві тисячі вісімнадцятому році на активіста тричі скоювали замахи. Тоді у травні невідомі напали на Стерненка біля його дому і завдали йому декілька ударів ножем, внаслідок чого він отримав струс мозку, рану руки та декілька гематом. Тоді один з нападників помер унаслідок самооборони Стерненка, а активісту вручили повідомлення про підозру в умисному вбивстві та незаконному носінні холодної зброї. І лише наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року Сергій Стерненко заявив, що Приморський райсуд Одеси закрив справу щодо його самозахисту. Також у дві тисячі двадцять четвертому році Сергія Стерненка оголосили в розшук, оскільки він нібито не з'явився за повісткою до військкомату. Згодом Одеський обласний Т Ц К зазначив, що Стерненко вже відвідав Приморський ер Те Це Ка та Ес Пе, де оплатив адміністративний штраф за порушення правил військового обліку. Також його скерували на ве ел ка. Пізніше Стерненко звинуватив головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського у переслідуванні, нібито через його вимогу провести реформи в армії. Додамо, що це не перший такий замах на активіста з Одещини. Так, чотирнадцятого березня в центрі Одеси невідомий відкрив вогонь по перехожому та втік з місця злочину. Далі в ем ве ес офіційно підтвердили вбивство активіста й волонтера Дем'яна Ганула. Тоді міністр внутрішніх справ Ігор Клименко навіть взяв розслідування вбивства Ганула під особистий контроль. Згодом підозрюваного затримали. Ним виявився сорокашестирічний військовослужбовець Сергій Шалаєв, який на момент скоєння злочину перебував у ес зе че. Йому повідомили про підозру за двома статтями – умисне вбивство, вчинене на замовлення, та незаконне поводження зі зброєю. А вже шістнадцятого березня Київський районний суд міста Одеси обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За скоєне чоловіку загрожує довічне ув'язнення.
Загалом слідство розглядає три версії, які могли стати причиною вбивства активіста. Замовне вбивство у зв'язку з професійною й громадською діяльністю Ганула, особиста неприязнь до нього, а також так званий російський слід через проукраїнську позицію активіста. Софія Фенко, телеканал ен те а.
Наступні кілька днів критичні, принаймні про це заявляють у С Ш А і очікують, що обидві сторони, особливо Путін, продемонструють реальні кроки щодо припинення вогню. Поруч з тим, росіяни зупинятися не планують і до дев'ятого травня хочуть вийти на кордони Дніпропетровської області. Ба більше, знову висувають абсурдні вимоги до України. Тож як розгортатимуться події далі та чи зрозуміє Трамп, що переговори у глухому куті? Усе найважливіше у четвер, першого травня, у проєкті «Говорить Великий Львів» на телеканалі ен те а та у соцмережах проєкту о двадцятій сорок п'ять. «Говорить Великий Львів» – майданчик, де отримують слово усі та почують кожного.